Медаль за оборону Чернігова як подяку від громади за внесок в те, що над містом втримали український прапор, місто героїв продовжувало функціонувати під постійними обстрілами та в умовах оточення, отримують ще двісті двадцять одна людина.
сорок три герої із числа військовослужбовців, у тому числі чотирнадцять посмертно, і сто сімдесят вісім із числа цивільних. Це особовий склад Де Ес Ен Ес та підпорядкованих йому підрозділів, поліцейські за поданням Головного управління Нацполіції і працівники комунальної сфери Чернігівводоканал, А Т П двадцять п'ять двадцять вісім і спецкомбінат.
Нагадаємо, медаль за оборону Чернігова вручають як військовим, так і цивільним, котрі забезпечували роботу міста, вивіз сміття, підвіз води тощо. Подання відбувається за спеціальною процедурою, зокрема від військових частин чи підприємств.
Де Ес Ен Ес всі знають, всі розуміють, що всі служби в тих важких умовах працювали в місті і після кожного прильоту або вибуху, пожежі виїжджали на місце, вчасно проводили всі рятувальні роботи, нерідко ризикуючи своїм життям. Національна поліція, ми знаємо, що їхні представники – це і блокпости були, їхня сфера відповідальності, і багато інших напрямків. Всі ці люди в березні місяці, ну, з двадцять четвертого лютого по початок квітня, вони були в Чернігові фізично, і всі про це знають, сумнівів в цьому немає.
Водоканал в умовах без світла розвозив людям і військовим воду. Працівники А Т П двадцять п'ять двадцять вісім навіть за найважчих обстрілів вивозили сміття, щоб не допустити екологічної катастрофи в місті, йшлося на засіданні.
Спецкомбінат, на жаль, нам доводилося ховати людей, і міський голова тоді ухвалив рішення, це складне було рішення, що з того, що є, збирали ці гроби і зробили цвинтар на Ялівщині. Зараз там місто ухвалило рішення про створення меморіалу, але саме це місця були поховання в тих складних умовах, і, відповідно, спеціалісти спецкомбінату, які це робили, також і ризикували, і виконували свій обов'язок перед містом.
Першу медаль за оборону Чернігова вручили на День Конституції в дві тисячі двадцять третьому. І, за словами В О міського голови, продовжуватимуть це робити, поки всі, хто її заслужили, у лютому-квітні дві тисячі двадцять другого не отримають свою подяку від громади.